З народженням Ісуса Христа в цей світ засвітилося світло в темряві, там, де люди не бачили, і прийшов мир на землю. Важливо, щоб у ці дні святкові ми не забували, чий день народження, ми не забули, щоб чий день народження ми сьогодні святкуємо, і розуміли, і пам'ятали про те, хто повинен сьогодні отримати подарунок. Слова вдячності від нас повинен отримати Бог, Ісус Христос, і запрошення Його у своє серце. Щоб ми сказали, як сказав колись Вартимей до Ісуса Христа: «Ісус, я бачити хочу, Ти спаси мене». Щоб ми зрозуміли, що Ісус Христос сьогодні вже не маленьке дитятко, що Він стоїть сьогодні біля кожного серця. Він стукає, Він просить і Він чекає, коли ми відкриємо Йому двері. Він чекає цього щирого запрошення. І я хочу віршем нагадати нам подію, як зробив це у своєму житті Вартимей. Проснулося місто. І сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога. Стоять, мов сторожа, тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку приходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос. Ісус Назарянин іде. Все ближче і ближче, мов море шуміло, з Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віри надія. Покличу. Він може. Я чув вже не раз. Почути хоч слово від нього я мріяв, а нині настав той бажаний час. Зібравши всі сили і піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились: «О, сину Давидів, споглянь на каліку! Ісусе, помилуй! Я вірю, спаси!»
Словами обурення, гніву і зневаги сварились на нього, щоб він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги. Хотілося бачить, і він знову кричав: «Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести». Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілось хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. Покличте його. Скажіть, нехай прийде. Чого він так плаче? Сліпий уловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть. Як хочеться бачить. Встань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о, бідний каліко? Скажи, я дам все у владі моїй. Підвівшись на ноги, заплакав він гірко: «Я бачити хочу, Спасителю мій». Болючим до щему було кожне слово. Чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився на нього і тихо промовив: «По вірі твоїй нехай буде. Іди». О, радість! Я бачу Ісуса, людей, все творіння. Я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі, сьогодні не будьте байдужі до Спасових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто в темряві досі, прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса. Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний тоді при дорозі: я бачити хочу, Спасителю мій. Амінь.